Члени виконавчого комітету, працівники міської ради. На шістдесят шостому засіданні виконавчого комітету Чигиринської міської ради восьмого скликання присутні п'ятнадцять членів виконкому, загального складу двадцять п'ять осіб. Засідання повноважне. Розпочинаємо роботу. До протоколу номер шістдесят шість від двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року будуть додані рішення виконавчого комітету Чигиринської міської ради від нуль третього нуль другого двадцять п'ятого року номер тисяча двісті п'ятдесят три дріб шістдесят шість про встановлення вартості харчування у закладах загальної середньої освіти та від нуль третього нуль другого двадцять п'ятого року <clears throat> номер тисяча двісті п'ятдесят чотири дріб шістдесят шість про організацію харчування учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти <clears throat> громади у двадцять п'ятому році за рахунок коштів державного бюджету, які прийнято в робочому порядку між засіданнями виконкому шляхом голосування <clears throat> через інтернет-мережу Viber. Для проведення підрахунку голосів за прийняття рішень пропоную обрати члена виконавчого комітету Андрієнка Григорія Івановича.
Григорій Іванович. Прошу проголосувати за кандидатуру Григорія Івановича. Хто за? Проти? Утрималися? Григорій Іванович, будь ласка. Так, порядок денний засідання виконавчого комітету Чигиринської міської ради сформований із шістнадцяти основних питань. Всі ви бачили проекти, розміщені на сайті міської ради. Є потреба зачитувати перелік питань? Немає, так? Значить, прошу проголосувати за порядок денний шляхом підняття рук. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Порядок денний прийнятий. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Чигиринської міської ради від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча двісті двадцять дріб шістдесят чотири про затвердження вартості проїзду хворим на ниркову недостатність для проведення гемодіалізу на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформує по вказаному проекту рішення Світлана Підберезька, начальник відділу соціального захисту.
Добрий день, шановні члени виконкому. Прошу вас підтима- підтримати проект рішення стосовно а, вартості витрат на відшкодування проїзду до обласної лікарні хворим, що отримують програмний гемодіаліз. Ми його вже затверджували в січні, на перше півріччя. Е, Знову вносимо зміни в зв'язку з тим, що при затвердженні в нас було п'ять людей. На сьогодні лишилось двоє. Люди померли. Так. Тому на сьогодні прошу вас підтримати, затвердити на перше півріччя знову м, програму, е, розрахунок на програмний гемодіаліз в зв'язку з тим, що залишилось дві особи.
Є запитання до проекту рішення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування поіменне. Григорій Іванович, будь ласка.
Андрієнко за. Брайченко. Ващенко. Жилка.
За.
Заїченко.
За.
Іваненко.
За.
Іващенко.
За.
Кривобок.
За.
Марченко.
За.
Месеченко.
За.
Сахаренко.
За.
Саченко.
За.
Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Про погодження розміщення пересувних тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності фізичної особи, фізичній особі підприємцю Хмаренку Володимиру Олександровичу. Інформує Олена Яковенко, начальник відділу соціально-економічного розвитку та інвестицій.
До виконавчого комітету звернувся ФОП Хмаренко, це традиційне рішення, він що звертається про розміщення об'єктів виїзної торгівлі з сонцезахисними окулярами на перехресті вулиць Богдана Хмельницького і Грушевського. Ми зобов'язуємо ФОП Хмаренка розмістити об'єкти виїзної торгівлі відповідно до вимог чинного законодавства про благоустрій населених пунктів. Прошу підтримати рішення.
Є питання до проекту рішення? Немає. Ставлю проект рішення для голосування. Будь ласка.
Андрієнко за. Ващенко.
За.
Жилко. За. Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко.
За.
Кривобок.
За.
Марченко.
За.
Месеченко. Сахаренко.
За.
Саченко.
За.
Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про погодження розміщення об'єктів виїзної торгівлі Компанійцю Олександру Олександровичу. Олена Іванівна, будь ласка, слідуючий.
Це проект рішення стосується дозволу Компанійцю Олександру Олександровичу на розміщення об'єктів виїзної торгівлі живими квітами із шостого березня по восьме березня, також на вулиці Богдана Хмельницького, Грушевського. Прошу підтримати.
Є запитання? Немає. Голосуємо поіменно.
Андрієнко за. Ващенко.
За.
Жилко.
За.
Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко.
За.
Кривобок.
За.
Марченко.
За.
Месеченко.
За.
Сакара.
За.
Саченко.
За.
Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Четверте питання порядку денного про тимчасове призупинення роботи закладів дошкільної освіти, структурних підрозділів дошкільної освіти та дошкільних груп у складі закладів загальної середньої освіти в літній період дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу інформувати Юлію Чуєнко, спеціаліста першої категорії відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту.
Добрий день. Дане рішення ми виносимо щорічно в зв'язку з зменшенням кількості дітей, які відвідують садочок у літній період, а також проведення ремонтних робіт. Е, Ми призупиняємо, тимчасово призупиняємо роботу закладів дошкільної освіти і, з- і дошкільних груп у складі структурних підрозділів у літній період. Тому прохання підтримати дане рішення. Протягом того, коли буде призупинена робота садочків, у місті буде працювати один садочок, тому діти зможуть відвідувати чи то зірочку, чи то пізнайку.
Ну, ви бачили, да, що до проекту рішення є додаток, у якому прописані назви закладів освіти і термін призупинення по кожному закладу.
Так, є. Да, в нас усі є листи клопотання від керівників закладів освіти. Е, Структурні підрозділи, які при, сад- при школах, вони зазвичай також призупиняють роботу у літній період, тому що школа не працює і, звичайно, е, нема потреби, е, щоб і садочки працювали, тому що дітки, ну, як зазвичай не ходять. Це одна дитина, а то й зовсім не ходять дітки.
Є запитання? Прошу голосувати поіменно.
Андрієнко за.
За.
Кривов. Заїченко.
За.
Іваненко.
За.
Іващенко.
За.
Кривобок.
За.
Марченко.
За.
Месеченко.
За.
Сакара.
За.
Саченко.
За.
Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко.
За.
Харченко.
За.
п'ятнадцять за.
П'яте питання. Про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва капітальний ремонт будівлі інформаційно-аналітичного відділу К Н П Чигиринська багатопрофільна лікарня Чигиринської міської ради. Доповідає Алла Василівна.
Пропонується до затвердження кошторисна документація на шістсот тисяч гривень з ремонту медичного відділення з метою створення реабілітаційного відділення в нашій лікарні. Е, Кошти на ці роботи надійшли від спонсорів. І прошу затвердити для того, щоб зробити це таке реабілітаційне відділення, бо зараз це дуже на часі це питання.
У кого які питання є? Немає. Голосуємо.
Андрієнко за. Ващенко.
За.
Жилко. Заїченко.
За.
Іваненко.
За.
Іващенко.
За.
Кривобок.
За.
Марченко.
За.
Месеченко.
За.
Сахаров.
За.
Саченко.
За.
Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко. Харченко.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Шосте питання. Про повідомну е, реєстрацію колективного договору, укладеного між адміністрацією та трудовим колективом Центру культури, дозвілля і спорту Чигиринської міської ради Черкаського району Черкаської області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Інформує Постригань.
Ну, відповідно до закону <clears throat> здійснюємо повідомну реєстрацію колективного договору, який, який був названий е, між Ц К Д С та трудовим колективом е, цієї установи. Е, В послідуючому е, даний колективний договір буде опублікований на сайті Чигиринської міської ради. Прошу підтримати.
Нема запитань? Голосуємо.
Андрієнко за. Ващенко.
За.
Жилко. Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко.
За.
Кривобок.
За.
Марченко.
За.
Месеченко.
За.
Сахаров.
За.
Саченко.
За.
Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко.
За.
Харченко.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Сьоме питання. Про взяття на квартирний облік по місцю проживання Баси Сергія Григоровича.
Босик Сергій Григорович, е, ветеран війни, особа з інвалідністю внаслідок війни, звернувся із заявою, надав відповідні документи до заяви. Е, За проектом рішення ставимо його на квартирний облік е, осіб, які пол- потребують поліпшення житлових умов у позачергову чергу у складі е, сім'ї три особи, це дружина і його дитина. Прошу підтримати.
Нема запитань? Голосуємо.
Андрієнко за. Ващенко.
За.
Жилко. Заїченко.
За.
Іваненко. Іващенко. Рябобок.
За.
Марченко. Месечко.
За.
Саквара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Солонко. Ткаченко. Харченко.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Так, камеру там включаємо. Е, а, восьме питання про надання дозволу Кривенко. Е, розглядається питання органу опіки та піклування. Е,